На Рівненщині подорож молодика до дівчини закінчилась різаниною. Мешканець Березнівського району приїхав у село Обарів, що неподалік обласного центру, до знайомої. Хлопцю 26 років. Коли він йшов вулицею, то у нього виник конфлікт з двома місцевими мешканцями. Тоді приїжджий чоловік дістав ножа і вдарив ним 22-річного Максима.
До райвідділу міліції зателефонували з обласної лікарні та повідомили про те, що до них з ножовим пораненням грудної клітки потрапив 22-річний Максим, житель села Обарова. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце пригоди було встановлено, що тілесні ушкодження йому наніс 26-річний житель села Березнівського району Петро, який прибув у село Обарів до дівчини. Під час суперечки між ними виникла бійка. Тоді Петро наніс йому 7 ножових поранень в область грудної клітки. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводяться всі необхідні слідчі дії.
Вранці 26-річний Петро сам здався працівникам «Беркуту». Затриманий вже має кілька судимостей за хуліганство та грабежі. У цей час перебував під адміністративним наглядом. Зараз його тримають під вартою. За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень відкрите кримінальне провадження, але його, можливо, перекваліфікують. Загрози життю потерпілому немає.